Під свисти куль латаю старі рани, криваві руки гріються в бинтах, сімейне фото, то моя відрада, і вільне небо ввижається у снах. Я дні в полоні, я дні палаю в пеклі, прокльони чую вдень і вночі. Я вже готовий, я не боюся смерті, але триматися я обіцяв доньці. Бійці, солдати, чи може люті звірі, нас градами обстрілюють щодня. Я так стомився, я хочу жити в мирі, і в мирі, щоб жила моя сім'я. Я вже не сплю, живу єдиним днем, і вжити вже, на жаль, немає сили. Вмиваюсь кров'ю і нічним дощем, і думаю, чому не вбили? Навіщо я страждаю в сирій ямі? За що катують нею люди мене? За те, що батьківщину захищаю, не вірячи, що все мине. Не вірю я, а мріяти боюся, бо мрії для дітей, а у нас лише бажання. І поки я в полоні за життя борюся, ви помоліться за мої страждання.